Вітаю вас, дорогі присутні. Слава Ісусу Христу! Ми з вами співали першу пісню, і там були такі слова: «Ми найщасливіші люди на землі». Чи вважаєте ви себе найщасливішими людьми на землі? Я себе вважаю, а ви? Слава Богу! Одного разу людині, яка не розбирається в Святому Письмі, йому подарували Новий Завіт. Але через деякий час ця людина його повернула зі словами, що передивився я цю книгу, там написано для римлян, до євреїв, до якихось там коринтян, филиппійців, але для нас, українців, я там нічого не знайшов. Але для нас, сьогодні присутніх тут, саме ця книга, Слово Боже, Біблія, вона є для нас таким особливим благословінням. Чому? Тому що це є Слово Боже. І Господь сьогодні говорить до нас саме через цю свою книгу. Мене, знаєте, надихає отак от останнім часом, що дивлячись на перше, на друге зібрання, от на першому зібранні у нас сьогодні був абсолютно повний зал людей. Не було вільних місць. І частіше за все у нас і на другому таке буває. Чому? Тому що люди, щось вас сюди сьогодні привело, щось вас сюди кличе. Я не думаю, що ви приходите заради того тільки, щоб попити чаю з печивом. Я більш склонен до того, що вас веде сюди Господь. Щось вас цікаве до ваших сердець Він говорить через своє слово, через проповідників. Він вас сюди кличе. Тут щось глибше є таке. Хоча ви можете з цим і не погодитись. Хочу, щоб ми зачитали одну історію сьогодні зі Слова Божого і подивилися, коротенько порозмірковували над істинами цього уривку, подивилися на своє життя, як ми служимо, як ми служимо Богу. Щоб ми подивилися і побачили, що є дійсно така милість, і оцю благодать побачили, що є можливість служити Богу. Чому я про це говорю? Тому що дехто вважає, що служать тільки ті, кого ми бачимо тут на сцені, що це тільки проповідники, це тільки пастор чи група прославлення музикантів, тільки вони служать. Хтось, може, і хотів би бути з вас корисним і стримує. Ви думаєте, це в когось виходить, а в мене ні. Тому я хотів би підбадьорити всіх нас, всіх тих, хто служить, і нагадати нам дуже такий простий уривок, ми вже його неодноразово читали, та там, де Ісус одного разу покликав своїх учнів, Він каже: хлопці, підійдіть сюди і подивіться. І Він їм показав на вдову, яка кинула в скарбницю дві самі мілкі монети. Вона кинула дві лепти.
Зачитаємо Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, із сорок першого по сорок четвертий вірш. І сів Ісус напроти скарбниці, дивлячись, як народ кладе гроші у скарбницю. І багато заможніх клали багато. І підійшовши, одна бідна вдова поклала дві лепти, що складає кадрант. Це сама мілка монета, сама мілка копійка, що на той час була в Ізраїлі. Ну, не знаю, яка в нас сама зараз мілка копійка, чи там десять копійок, чи двадцять п'ять. І от вдова поклала у скарбницю саму мілку е, монету. І покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Істинно говорю вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю. Тому що всі поклали від свого надлишку, вона ж від нестатку свого поклала все, що мало, увесь свій статок». І перше, друзі, на що би я хотів звернути увагу, що Бог бачить наше життя. Бог бачить наше життя, як ми служимо, як ми жертвуємо і наші наміри. Автор нам показує в цій історії дві категорії людей. Це книжники, фарисеї, багаті люди і їхню жадібність. І з іншого боку він показує вдову і її ревне служіння цієї вдови. А про книжників сам Ісус каже, що вони поїдають доми вдів. Вони хочуть якраз нажитися на самому такому незахищених слоях населення, на тих, за кого Господь по-особливому печеться, на вдовах. І дивлячись на те, як багатії сиділи і клали величезні гроші до скарбниці, Ісус розумів, що для них це не було жертвою. Чому? Тому що вони клали з надлишку свого. Але Ісус зауважив на бідну вдову, яка поклала все, що мало. І хоча у грошовому еквіваленті це копійки, друзі, але Господь оцінив її сердечні наміри. Він знає наше бажання догодити, Він знає наше бажання служити Йому, друзі, і, те, і це велике підбадьорення для всіх нас. Що цікаво в цій історії, друзі? Що ми можемо, знаєте, з вами дивуватися з дій цієї вдови, ми можемо з вами погодитися, погодитися зі словами Ісуса Христа, друзі, але ми не наслідуємо прикладу з вами цієї жінки. Нам сьогодні з вами простіше критикувати, простіше, звичніше так критикувати дії цієї вдови. Мовляв, вона не потурбувалась про своє майбутнє. Її вчинок говорить про відсутність передбачливості та розсудливості. Але, друзі, в цьому ми бачимо життя віри. В цьому якраз ми і бачимо життя віри. Служити і довірятися Богу у всьому, повністю всім серцем бути відданим Господу та покладатися на Нього.
І хтось сьогодні може сказати, ну це, знаєте, це так дуже радикально, це дуже революційно. Так, і я з вами погоджуюсь, це дуже радикально і дуже революційно. Але, друзі, поки ми з вами не розуміємо, що саме вчення Ісуса Христа, воно дуже радикальне і дуже революційне, поки ми не зрозуміли суті, ми не зможемо зрозуміти головного сенсу служіння Ісуса Христа і нашого служіння Йому. Друге, друзі, на що б я хотів звернути увагу, що Бог все бачить і Він не дивиться як людина. Ще раз зачитаю сорок третій вірш. «І покликавши своїх учнів, Він сказав їм: істинно говорю вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, хто вклав у скарбницю». Якщо ми почитаємо повністю цей дванадцятий розділ, з самого початку ми побачимо, що там Ісус, Він веде бесіду з книжниками та фарисеями, і Він докоряв їх їм за їхнє життя, за те, що вони люблять робити все на показ, щоб звертати на себе увагу, щоб люди їх бачили, які ми, які, які я, подивіться, які ми. Ісус каже, ні, подивіться на цю вдову і навчіться у неї. Ми, буває, з вами колись дивимось, хтось перший раз виходить сюди на сцену, хтось перший раз проповідує, можливо, хтось перший раз співає чи розказує вірша якогось. І ми так дивимось, думаємо, ну, могли б когось іншого поставити, ну, могли б іншу людину поставити, щоб вона попроповідувала чи ще щось. Але люди, Господь бачить серце цієї людини. Господь бачить, як ця людина хвилюється, Господь бачить, як ця людина молиться, як вона готується. Так, це дві лепти, але вони найцінніші, друзі. І от я хочу, щоб кожен з нас, він сьогодні оцінив себе і подивився на своє життя. На кого сьогодні більше схожий я? На фарисея, який показує всім своїм виглядом, який може, щоб і показує, який я, чи на того, який мало, десь важко, десь жартовно, але щось роблю, стараюся бути корисним для справи Божої. І я хочу, щоб ви ще раз відчули і побачили це, що Бог все бачить, і Він по-іншому оцінює, ніж людське око. Він цінує сьогодні те, що ти робиш, Він цінує те, що ти жертвуєш, те, що ти приймаєш сьогодні участь у служінні в церкві. Так, дві лепти – це самі мілкі гроші і мало вагомі в житті людини, а тим більше десь в якомусь служінні. Але це сильно оцінив Господь.
І третій пункт, друзі, те, як ми служимо, воно виявляє, кому ми віримо, в кого ми віримо, кому ми довіряємо. Вдова проявила оцими своїми двома лептами, вона проявила свою довіру Богові. Це не означає, що нам сьогодні потрібно все продати, все роздати, що в цьому моя віра. Ні. Це якраз означає, в чому я бачу сьогодні безпеку, в чому я сьогодні бачу цінність. І вдова побачила, що довіритись Богу – оце найцінніше, в цьому саме така велика безпека. І от я хочу, щоб оця думка, вона нас надихнула і дала розуміти, що служити Богу, довірятися Богу в служінні, приймати участь у служінні – оце безпека, оце довіра чи віра нашому Богові. І цей текст нам, він начебто говорить, щоб ми переглянули і подивилися сьогодні на своє життя, щоб кожен подивився сьогодні на себе і задав собі питання, чи точно я сьогодні роблю все те, що я можу? Чи точно я сьогодні так роблю і так служу, що це моє служіння виявляє мою віру і довіру до Бога? Це таке, знаєте, це дуже таке серйозне питання, подумайте над цим. І хочу розповісти ще одну притчу, можливо, ви, я впевнений, що багато з вас, хто її чули цю притчу, що була така місцевість, село одно, де було гарна земля, гарний чорнозьом, і люди багато вирощували там виноградників. В кожному дворі, кожен господар, він робив у своєму домі вино, було дуже багато вина. І от люди цієї місцевості, вони пізнали, що в їхню місцевість приїде цар. Вони зібралися і вирішили, як ми можемо зустріти цього царя, яку ми пошану для нашого царя можемо таку зробити велику пошану. І вони вирішили, щоб поставити таку величезну бочку дерев'яну і наповнити її вином. І вирішили, що кожен дом, кожен господар принесе по десять літрів вина і вилить у цю бочку. І таким чином ми, знаєте, поставимо такий рекорд Гіннеса. З великою пошаною зустрінемо нашого царя. І коли почали збирати це вино, то кожен господар, він подумав, так порахував, ну, величезна бочка, якщо я принесу відро води замість вина, ніхто і не побачить, при таких об'ємах це ніхто і не відчує. І отак от вийшло, що один, другий, третій, вони принесли воду. А ми пам'ятаємо, що все це робилося для того, щоб виявити шану царю. І от коли приїхав цей цар, відкриває цю бочку вина, і оттуда потекла вода. І виявилося, що кожен так думав, і кожен не поучаствував, друзі. Кожен думав, що хтось це зробить. Нащо я це буду робити? Без мене якось е, обійдуться.
Ця історія, друзі, проста, як притча, але вона нам нагадує, що ти приймай участь сьогодні в служінні, як можеш. Не питання скільки, питання як можеш. І ця вдова, вона не посоромила своїх двох лепт. Сьогодні з вас хтось може подумати, ну взагалі, ну що я можу, я взагалі студент. Хтось може подумати, а я пенсіонер, ну що я можу зробити такого корисного? Але, друзі, пам'ятайте, що все, що ми робимо, кожен з нас, він робить це перед Богом. І Бог оцінює кожного з нас. І Бог оцінює не так, як оцінює людина. Бог оцінює не так, як оцінює пастир. Тому, друзі, якщо так, то не соромтесь своїх двох лепт і служити перед Богом, бо Він оцінює і використає це в своїй славі. Тому я хочу, друзі, щоб ми зараз в молитві зараз з вами подякували Богу, що є ті люди, які служать, які використовують свої п'ять, двадцять, сто лепт, і помолимося, щоб ми, як церква, були як ті, які служать перед Богом, розуміючи, що це цінно перед Божими очима і в Царстві Божому. Амінь. Помолимось тоді.